У Балтійському морі Збройні сили Швеції виявили та переслідували російський підводний човен. Також відомо, що на даний момент шведські військові продовжують спостереження, також переслідування. Офіційних коментарів від Москви наразі немає. Розуміємо, що це вже далеко не перший такий випадок із тіньовим флотом Російської Федерації. Такі інциденти дійсно відбувалися на постійній основі. Хотіла вас запитати, знаєте, як ви вважаєте, на що саме рашисти хочуть повпливати от такими діями? Це просто провокації, чи це, можливо, вже частина ширшої стратегії залякування проти Балтії та Заходу? Адже всі ми пам'ятаємо і тих зелених чоловічків на кордоні із Естонією, до прикладу.
У європейці, слава Богу, вже чітко заявили, що це. Це вже гібридна війна Росії проти Європи. Це дуже добре. Про це сказав і Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, і Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії. Про це сказав і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Про це чим далі, тим більше говорять європейці вголос. Але лише тих країн-керівники, які відчувають близькість цієї загрози. Фінляндія, країни Балтії, країни Північної Європи. І зараз Європа розділилася на такі, знаєте, два табори. Північна частина та південна. Південна себе почуває дуже непогано. Ну, до прикладу, Італія активно експортує епоксидні смоли до Росії, і в неї все дуже добре. Там прем'єрка, яку дуже полюбляють в Україні, робить вигляд, що вона нічого не помічає, і дуже-дуже обережно ставиться і до допомоги Україні, і так далі. Каже, ніякої військової допомоги не повинно бути, але зараз не про неї. То окрема історія. Саме про те, що це таке. Це гібридна війна, друзі, вона вже є. Європейці цього, поки що всі разом не хочуть визнавати, але навіть окремі голоси, котрі лунають, є свідченням усвідомлення того, що загроза з боку Росії, вона ближче, аніж здавалося ще вчора. От буквально вчора з'явилося соціологічне опитування соціологічної компанії Німеччини Ipsos, які говорять про те, що 27% німців вважають, що в найближчі 6 місяців Росія нападе на країну НАТО. Це може бути країна Північної Європи, це може бути Польща, але чому німці цим стурбовані? Вони ж теж член НАТО. У них уже у Латвії є бригада. Вона ще не повністю розгорнута, вона буде розгорнута до 27-го року, але вона вже там. Це перша бригада не німецького базування, тобто яка базується в іншій країні НАТО, а яку забезпечує Німеччина в рамках НАТО. Для німців це визнання, бо раніше їм не дозволяли цього робити після Другої світової війни. Зараз Німеччина активно займається питанням Поповнення війська свого, створення резерву в 200 тисяч. Ну, це ж не випадково робиться, вони ж готуються, у них є усвідомлення цієї загрози. Згаданий вами міністр Фінляндії, він говорить прямо, Росія готується до нападу. Ну, там Марк Рютте тільки може розповідати про те, що нам не варто збивати повітряні цілі в просторі країн НАТО, бо, ну, можливо ж, вони там не створюють загрози. Ну, це, як на мене, взагалі дуже недалекоглядна заява. НАТО намагається применшити загрозу в особі керівництва його, але керівники країн кажуть, ні, ні, так не може бути. Там є дискусія, вони навіть сваряться між собою. Рютте і сварив фінів за те, що естонців, за те, що вони там говорили, Естонія зайняла м'якшу позицію. А це все наявна гібридна війна, яка триває, яка проявляється і в присутності дронів. Ну, зірвані ж військові навчання в НАТО в Польщі. Буквально сьогодні запускали, вчора стало це відомо, сьогодні це повідомляється, запускали дрони з території Білорусії, з білоруських автомобілів, автомобілів з білоруськими номерними знаками, допоки Нідерланди не притягли туди РЕБ для того, щоб заглушити ці дрони. Це ж загальновідома інформація. Білорусь також долучена до цього процесу. Вони також створюють загрозу Європи, і шахеди, які летіли в ніч на 10 вересня по Польщі, вони, ймовірніше за все, були випущені з території Білорусі. Для чого там собі морочити голову, запускати їх з Росії, щоб їх раніше побачили, якщо їх можна запустити звідти. Ну, питання лише до бойової частини. Була там, не була вона, там дискусії такі тривають. Тому в Європі є усвідомлення, це справді вже війна, яка проявляється в кібератаках, в атаках GPS-систем, глушіння GPS-систем. Скільки літаків вже зазнавали таких негараздів. Та навіть вчора літак Піта Хегсета, який летів до Сполучених Штатів Америки після засідання Рамштайну в Брюсселі, мусив здійснювати аварійну посадку у Великій Британії через тріщину в лобовому склі. Ну, добре, пташка залетіла, що там ще може бути? Але ну що це за інциденти такі? Ну, вибачте. Росіяни дуже потужно працюють на території Європи. Недооцінювати їхню диверсійну роботу не варто. А скільки було перебитих кабелів? А посадки аварійні літаків в один день минулого року по всьому світу, а вибухи на терміналах Delivery і так далі. Ну, це DHL доставка, DHL. То це, друзі, свідчення чого? Це свідчення втручання Росії у внутрішню політику Європи для дестабілізації Європи, дестабілізації НАТО з метою зменшення їхньої допомоги Україні. Певний ефект це має. От ми ж фіксуємо вже зменшення військової допомоги від європейців в літній період на 57%, це дані Кілійського університету.
І вони тому робитимуть це і надалі. Допоки Європа проявлятиме слабкість, будуть робити надалі. І при всій моїй там любові, нелюбові до Піта Хегсета і до Джей Ді Венса, який свого часу говорив на Мюнхенській безпековій конференції, що європейська демократія має бути сильною, здатна себе захистити. Так вона справді має бути сильною. Європейці потрішку, ну, займаються так усвідомленням, да, цього, змінюється у них світогляд з приводу цього і в чиновників, і в громадян Європи. Але, на жаль, цей процес рухається не настільки швидко, як того хотілося б нам, тому що від того, якою буде Європа, в великій мірі залежить і наша безпека. Втім, от єдине, що, друзі, можу сказати, Європа виявилася, в моєму розумінні, більш готовою до російських провокацій, агресії, ніж могло бути. Бо, до прикладу, після скандалу в овальному кабінеті між Зеленським і Трампом у березні місяці, наприкінці березня, в мене було велике застереження стосовно того, що робитиме Європа, беручи до уваги історичний поганий досвід перед початком Другої світової війни. Ну і з початком її, коли не всі по черзі просто здавалися Гітлеру. Ну, зараз же ж Європа демонструє, що вони принаймні готові війська перекидати на східні кордони, авіацію, вони в Польщу авіацію перекидали, і це добре.